Друзі, адвокат Сергій Гула вже отримав дуже багато повідомлень щодо того, все. Кордон закрили. Правда, це по-людськи. Правда, оце так, як треба поступати з українцями. Правда, це те, що от саме зараз потрібно робити, коли жодного ще закону немає, ще жодного не ухвалено і ще невідомо, чи взагалі ухвалять відповідні зміни. Кого не пускають? Та нікого не пускають. Знаєте, правила чули? Та є, чули, все затвердили, звичайно. Ні, перед Новим роком треба зробити українцям самий фантастичний подарок. Люди планували, люди гроші витрачають, квитки, білети, десь планували поїхати з сім'єю, чи багатодітні, чи особи з інвалідністю, чи по супроводженню особи з інвалідністю. А для чого, якщо ми вам можемо так смачно плюнути в рот, в обличчя? Це так треба поступати зараз з українцями. Жодного повідомлення, ви уявляєте? Жодного повідомлення. На все загал. Знаєте, що роблять нормальні люди, які шанують? Я не знаю, як це можна зі своїми людьми так поступати. Знаєте, як роблять нормальні цивілізовані люди? Вони кажуть, люди добрі, я знаю, що ви будете перетинати кордон України. Але ми вам за 5 днів чи за тиждень взагалі не дозволимо перетинати. Навіть якщо ви особа з інвалідністю, навіть якщо треба супроводження, навіть якщо ви багатодітний батько, ми вам не дозволимо. Але підступно, так, щоб смачно вдарить, так, щоб максимально принизить. Законно? Ні, незаконно. Абсолютно незаконно. А знаєте, що треба? Тепер треба йти на поклон до ТЦК. На поклончик. Може, хтось там соізволить. Особливо, знаєте, що це буде? Звичайно, я це розумію, що це буде, друзі. Це раз зараз, що мало на віли поскидалися, та? Мало на віли, мало гроші позбирали. Треба зараз під Новий рік ще з людей хабарі і в прикордонники, і в ТЦК зараз поназбирувати. Хабарів ще мало, ще мало наїлися. Ще мало дачі і віл понакупляли. Розумієте, мене це абсолютно, ну я просто враженим цим скотським, абсолютно скотським ставленням. Люди тут живуть. Я розумію, що сьогоднішня влада зараз робить все для того, щоб взагалі в країні нікого не залишилось. От взагалі нікого. Та з таким відношенням. Як ви ставитесь до людей? Отак з-під тішка, отак удар.
Отак зразу тебе, як в стіло, бидло поставить. Байдуже, що ще вчора ти міг виїжджати, а сьогодні тобі такий подаруночок. Я не можу зрозуміти, як так можна по-скотськи, по-хамськи відноситись до людей. Ну як? Перед Новим роком люди планують з'їздити до родин, провести ці свята з родинами. Люди мають якісь плани, десь хотіли на лікування. Чи з сім'ями просто побути? Ні, бо ми ще маємо прийняти закон, а щоб ви не рипалися, ми вас тут в країні закриємо. А чи приймемо, ми не знаємо. Що за безумні рішення? Як так можна поступати? Ну, це емоції. Я розумію, що мої емоції – це лише капля в морі того, що зараз люди переживають на кордонах. На всіх кордонах, коли ніхто нікого... Я просто вражаюсь, хто так нещадно ненавидить українців. Просто всіма фібрами душі ненавидить нас, щоб таке рішення прийняти. Щоб отак по-скотськи і по-хамськи людина проїжджає, мені ж пишуть, сотні кілометрів, 600-700 кілометрів, має квитки, все на руках, проїжджає, і ось, вибачте, що я це показую. Те, що там десь перельоти, те, що там десь лікування, плювати. Йди зараз на поклон до ТЦК. Зараз, а знають, що візьми спеціальну довідку дозвіл. Це чимось регламентовано? Ні, це нічим не регламентовано. Це нічим не регламентовано. Ніяким законом. Такого немає, нема змін відповідно в постановах. Нема. Просто хтось собі вирішив смачно вліпити українцям перед Новим роком. Смачно так. Ви, я звертаюсь до влади, ви взагалі не боїтеся догратися? Ви не боїтеся? Щоб так ставитись до людей? Що можна зробити? Ну, оскаржити, беріть рішення, оскаржити, бо я вже бачив. Відмови, знаєте які? Ніякі, нульові. Не пишуть взагалі причин відмови. Просто відмовляє все. Та за кого ви нас маєте? Ви що? За дебілів всіх людей маєте? За кого ви нас маєте? Я, до речі, щоб ніхто не переживав, я нікуди не планував їхати. Я в Україні залишаюсь. Я нікуди не планував їхати, я в Україні. Але я вже отримав кучу повідомлень. Як так? Як так? У мене є заява про вільний перетин кордону. Якщо треба, пишіть, надішлю. Якщо треба. Може, чимось це допоможе. Але також, друзі, розпоширте це відео.
Підпишіться, лайки, коментарі, все оце те, що постійно ми говоримо, так відео поширюється. Тільки якесь, ну, особисте рішення. Я не знаю, може президент схаменеться і скаже, хто це зробив. Цю людину треба публічно вилукнути і показати. Оце таке, не знаю, як назвати цю істоту. Оця істота це ухвалила рішення, щоб зараз десяткам тисяч українців, чи може сотням тисяч, просто смачно заліпить. Мене ось це ставлення як до скотів, як мені воно вже надоїло. Як мені це вже надоїло. Мені регулярно питають, чого ти ще живеш в цій країні? Ти маєш можливість спокійно виїхати. Чого живеш? Та сподіваюсь, що в цій країні щось добре буде і хороше. У нас візи є, ми знаємо мову, ми можемо виїхати. Ні, тримаємося цієї країни, бо думаємо, що щось тут хороше буде. Але знаєте, що найбільше вражає? Ось це, знаєте, хамське відношення. Коли людей рахують за ніщо, множать на нуль. Їм байдуже плани людей, сподівання людей, святковий хоч якийсь настрій. Що людина не має права цілий рік працювала поїхати до своєї сім'ї, яку не бачила вже скільки. Це треба, щоб він зараз повз до цього ТЦК, щоб це ТЦК тобі крутило, тебе виснажувало, через ВЛК проводило. Це на Новий рік вони підуть на ВЛК. Але все ж простіше. Грошову всі хочуть, грошову. Це що українців треба зараз подоїть. Як так можна по-скотськи ставитись до людей? От дайте мені відповідь, як? Як так можна по-скотськи ставитись до людей? Прийміть закон. Попередьте людей. Закривайте, якщо ви вважаєте, так має бути. Але прийміть закон. Попередьте людей. Хоча б за днів 10. І тоді закривайте. То що ж ви робите таке? Це нормально так? Щоб ще більше і більше українців зненавиділи вас. Зненавиділи цю країну. Це треба зараз так робити. Хто, розумієте, є ж, от як я, багато багатодітних, багато осіб з інвалідністю, які тримаються ще цієї країни. Це треба зараз все зробити, щоб навіть ті, хто зараз не можуть мобілізувати, все рівно взяли, сумки спакували і поїхали з цієї країни геть.
Та коли ви вже до людей почнете нормально ставитися? Та де ви набралися цієї жорстокості, цієї безумності? Цього людоненависництва? Де ви набралися цього? Я не можу зрозуміти, де ви цієї жорстокості набралися? За що за виродки, вибачте, виродки? Ну і не інакше. Ну де ж так можна робити? Як ви поступаєте з людьми? Та треба якусь звітність давати. Дуже, дуже засмучений, наскільки відношення рабське і скотське до людей.